Всім доброго ранку. Сьогодні з вами будемо підійматися на Говерлу. Тож поїхали.
Soon as someone mentions me, here's my 10 cents, my 2 cents is free. A nuisance, who sent? You sent for me? Now this looks like a job for me, so everybody just follow me.
Оце дорога, не дуже файна, такий трошки відрізок невеличкий. Сподіваюсь, далі на Говерлу буде дорога краще. Це ми звернули в селі село Лазещина. І це реально просто треш. Дуже велике село. По всьому селі дороги геть немає. Оце ото тільки такий транспорт. І це дорога веде, не знаю, можливо, навігатор нас не так повів, але це дорога через село на Говерлу. По такій дорозі вже просто нічого більше не хочеться, реально. Це треш. Я 30 кілометрів їхати, а навігатор показує їхати 1,5 години. Я ще думаю, чому так багато, а тепер зрозуміло, чому. Ну так, що у нас все як завжди. Дорога не припиняється бути така файна. Блін, просто треш. Щоб ви розуміли, ще ми тільки що купили квиток. 70 гривень з дорослої людини вхід. І ти їдеш по такій рівнесенькій файній дорозі. І далі потім пішки підіймаєшся на гору. Ось такі справи. Нарешті доїхали, нарешті це все таке дорога скінчилася. Ну і починається підйом на Говерлу. Тож в путь.
Так, ми трошки вже піднялись, але забув подивитися на години. Зараз 9:37, ну напевно, що ми в половину почали підійматися. Подивимося, за скільки часу підіймемось на саму гору. Крутовасто, крутовасто. Сподіваюсь, круті підйоми вже закінчились і далі буде більш-менш полога така ділянка, підйом. Так, ну що, йдемо, йдемо. Залишилось десь приблизно 4,5 кілометри. Коли ми реєструвалися і покупали квиток, так, чи не квиток, як він називається, не знаю. То там наче сказали, що треба 8 кілометрів підійматися, а навігатор наче показує 6. Ну, зараз навігатор показує, що залишилось 4,5 кілометрів. Тож потроху йдемо до цілі. Але у нас, як завжди, без пригод не буває. Виїхали зранку, хотіли десь в дорозі поснідати. Але, на превеликий жаль, нічого не було. Або було, але було зачинено. Тому ми йдемо голодні. Ну добре, що води взяли, бо без води нікуди. Так що йдемо на голодний желудок, зараз будемо збирати ягоди якісь та снідати. Сподіваюся, що ці перші 30 хвилин були найважчі, а далі буде все, як то кажуть, як по маслу. Ну, зараз щось не дуже як по маслу, але все рівно не такий крутий підйом, хоча теж не такий собі легесенький. І головне, що все в болоті в такому можна шльопнутись дуже добре. Треба бути уважними.
Вон пометка.
Яка краса. Гори всі в облаках. Сподіваюсь, ми коли підіймемось, буде видно все добре. І не буде облаків. Ну, дикі коні пасуться. Пана! Натрапили на ягоди. Чорника, та?
Угу.
Ось і наш сніданок. Ось і наш сніданок. Ну, треба, може, ще якомусь таким ж голодним туристам залишити, таким же. Ну що, смачного? Приємного апетиту, як то кажуть. Сподіваюсь, все буде добре. Можна було б насобирати кульочок і похавати. Я зрозумів, за що беруть 70 гривень. Мабуть, за те, щоб ми поїли голубіку. <laughs> Ну, я жартую, але я не дуже розумію. Я розумію, так, треба пройти реєстрацію, щоб всі зареєстрували, хто заходить, хто виходить. І, ну, тому що це гори. Може трапитись все, що завгодно, так? Там, не дай Боже, стало зле, або травмувався, або там на машині дороги взагалі такої немає, пробив колесо або порізав його об гострі камні такі. Ну і що, куди звертатися? Телефону не дали. На чеку тому телефону теж ніякого немає. Ну, якось, я не знаю. Ладно, йдемо далі. Трохи перекусили. Вперед, вгору, до цілі. Фух, ну і що, знову пішов крутий підйом. Сподіваюсь, він буде недовгий, тому що він такий дуже крутий. Походу знову крутий підйом, щось він не закінчується.
Нарешті скінчився крутий підйом. І далі більш-менш такий вже починається рівнесенький. З травкою навіть, а не камені. О, Мадонна! Мама мія, яка краса! Камера, напевно, цього так чітко не передає, але це дуже красиво. Вай-вай! Уля-ля! Шкода, камера цього всього не передає. Яка краса! Ще трішки. Ну туди, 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 туди. І воно наша Говерла. Я дуже сподіваюся, що камера все передасть. Ну, це взагалі такий краєвид, що просто мама мія. Напевно, камера не передасть. Так прохладненько вже стає. Йдемо, йдемо. Скоро дійдемо. Але вже дуже високо, реально. І вітер такий холодний. Воно наша ціль. Як треба ходити в гори вдягнені. Все як має бути. І ми отчаяні. Шорти, футболка. Йдемо. Наче трошки, але зовсім не трошки виходить. Шкода, що така димка, я не знаю, облака, так? Не дуже видно все, але тут дуже красиво.
Починається саме, напевно, що крутий підйом. Говерлочка, чекай на нас. І ось такий у нас підйом. Це теж. Всі йдуть на Говерлу. Ось така краса. Ось так треба підійматися. Дуже небезпечно. І дуже добре, що ми тут трошки спрятані за горою. Не дує вітер, тому що весь час такий сильний дув, що просто мама мія, голову надув всю.
Тут я как бы мне не это, не тяжело идти.
Ось тепер ми вже близько. Ще трошки. Все. Ось ми на самій верхній точці. 12:54. Ну, 3,5 часа ми підіймалися. Говерла! Дуже красиво. 3,5 години часу пішки, але воно того вартувало.
До речі, є три шляхи. Ось один, люди йдуть туди вниз. Вон другий. І там, де піднялися ми. Там, де піднімалися ми, щось народу саме менше. А з цієї сторони капець, який сильний вітер дує, це просто жах. Аж телефон не вибиває. Фух, аж не віриться, що ми тільки що туди піднялися. Все, йдемо далі додому, до машини точніше. Ще 3,5 години. Ну хоча може буде 3, тому що ми спускаємося. Так що такі справи. Так, ну що, спускаємось. Спуск, я вам скажу, не такий легкий, як здавалося, тому що постійно камені. Ну і зараз ми пройшли 4 кілометри, все ж таки 8 кілометрів підійматись. То крутий дуже спуск, і там постійно горні камені ці, і дуже незручно підійматися, дуже крутий схил, спускатися по такому самому крутому схилу. Тож, що я вам скажу, не так, як ми, не робіть, тому що ми якось так чомусь наче все знали, але на розслабоні, як то кажуть, раз та що там і поїхали. Ні, беріть завжди з собою теплі речі, обов'язково окуляри, шапку, так, там може щось перекусити, термос з чаєм, тому що коли ви підіймаєтесь вже на самий верх гори, так, то там дуже-дуже сильний дує вітер, і ви не замічаєте, як ви згораєте, це по-перше. І по-друге, ви так само і замерзаєте, особливо коли ви йдете зараз знизу, як ми йдемо, всі такі, ну, спотіли, так, футболки мокрі. І потім ти підіймаєшся і дує такий дуже сильний вітер, то нереально холодно. Обов'язково треба брати теплі, теплі речі.
А так, все прикольно, все чудово. Зробили галочку, як то кажуть, відмітились на самій високій горі в нашій рідній країні. Все, йдемо до машини. Ще коні, о, маленький жеребець. О, біжить сюди. А інші 4 кілометри. Ось така дорога. Ну, тут, правда, камені вже майже всі втоптані. Але є. Випирають. Ну, але там ті перші, ну як, коли спускаєшся з гори 4 кілометри або підіймаєшся, там взагалі вони просто лежать і аж ноги роз'їжджаються. Ну, щоб ви були в курсі, як то кажуть, мали це на увазі. Ось така дорога. Це реально треш, вже просто немає сил. Спускайся, спускайся, воно все таке круте. Ті каміння знову почались. А-а-а! Коли це вже скінчиться? Нарешті це трапилось. Юху! Так, ну і давайте ще я вам покажу, скільки ми будемо їхати по дорозі кілометрів і часу, тому що майже весь час перша, друга, навіть перша передача до 10 кілометрів на годину. Так, заміряли, поїхали. Ось ми виїхали, де починається нарешті вже нормальна дорога, так? І що у нас вийшло? 10 кілометрів. І це, ну що, майже 50 хвилин. Ну от уявіть, яка дорога. Так, ну що, друзі, ось такий у нас вийшов підйом на Говерлу. Ще раз нагадаю, що ми поїхали через село Лазещина. Я не знаю, з Буковелі це, напевно, самий коротший шлях. Ну і навігатор нас так повів. Але дорога дуже погана, можливо, краще поїхати трошки далі, але за годину часу ви доїдете швидше по рівній дорозі, так? Все показали, все наче розказали. Плануйте маршрут заздалегідь. Йдіть у гори підготовлені. І всього вам найкращого, до зустрічі!